Привітики! У мене до тебе перше запитання. Як дівчинка, яка цікавилась психологією, навчалась на психології, в один момент стала журналісткою?
Я не знаю.
Ну, якось це сталося.
Це сталося з мого юнацького максималізму і з моєї відповідальності перед собою, в першу чергу, і перед тими людьми, яких би я мала лікувати і консультувати як психолог. Я така, я не хочу брати цю відповідальність на себе, тому психологія відмінусувалась. А після цього я почала просто більше читати новин, а почала розуміти, що є що виправляти, і я не хочу, щоб такі новини читала молодь. Я поспілкувалася зі своїми подругами, які мені пояснили, чому вони не читають новини. І таким чином я просто створила блог. І я до останнього ніби не розуміла, що я вже в журналістиці, поки мені не сказали: Настя, ну це вже не блог, це вже медіа. І я така: оу.
А що стало оцим лакмусовим папірцем, коли ти розумієш, був блог-блог, і тут бац, в один момент прокидаєшся вже медіа, яке читають люди, яке створює суспільні настрої?
Це хороше питання, насправді. Я не пам'ятаю, якщо чесно, але я думаю, це повпливало на рубрики і на кількість унікальних матеріалів, оскільки ми починали з того, що ми просто брали з інших новинних медіа інформацію і від них вже переписували цю інформацію умовно. А після цього ми вже навчились там працювати з першоджерелами, ми навчились писати аналітичні матеріали, взяли перше інтерв'ю, і таким чином, тобто це вже повноцінне медіа вийшло.
Але це вже повноцінна робота команди. Як тобі вдається підбирати класних, крутих людей, які дійсно десь сповідують ті цінності, які транслює медіа «Свідомі»?
Дуже багато людей приходило до нас, власне, через те, що їм подобалось, що ми робимо, їм подобалась наша позиція, інколи приходили через мене, бо їм подобалась моя позиція. І це мені доволі допомагало і полегшувало роботу в пошуку людей, але я шукаю це за допомогою наших хороших друзів LobbyX, коли мені потрібні люди, і там, ну, насправді настільки полегшують задачі, що а, дають табличку, і там відсоткове співвідношення, наскільки мені підходить людина. І я така: клас. Ну, але, звісно, що все е, вирішує співбесіда. Я запитую, чи нам по дорозі, тобто я вирішую це сама, але я запитую, чи ми, чи вони, як довго вони читають Свідомі, чи вони, чому вони хочуть до нас прийти на роботу, щоб зрозуміти мотивацію і чи вони розуміють і є обізнані в нашій діяльності.
Ми живемо в часі війни, навколо просто шалений інформаційний потік, дуже багато інформації.
Так.
Як в цьому всьому потоці не загубити десь свою ідентичність як медіа і вдало фільтрувати новини?
От дуже, насправді, актуальне питання, оскільки ми зі slow media перейшли в оперативні, оперативні новини, і це було нас, нам трохи складно, бо ми, ми до такого не звикли, але ми дуже швидко в це втягнулись, і потім ми вже почали розуміти десь за місяць після повномасштабного наступу, що потрібно фільтрувати це інформаційне поле, і ми знову повернулись до цього, що ми фільтруємо. Ми обираємо е, лише перевірені новини, ми підтверджені новини, ми не беремо новини з якихось пабліків. Ми навіть інколи, звісно, що ми там ще моніторимо те, що пишуть росіяни, І, але ми все одно стараємось чекати ще підтвердження від наших медіа, не медіа, а від наших державних органів а, про те, що відбулося чи не відбулось. Тому це насправді доволі складна робота, але е, мої журналісти, <laughs> вони настільки оперативно і професійно працюють, що мені здається, вони вже навіть самі не помічають, наскільки швидко вони вже навчились відфільтровувати і розуміти, що потрібно давати, що не потрібно.
Як пересічному читачеві не вестись на фейк?
Дуже таке теж актуальненько доволі, бо мене це всі питають.
Я готувалась.
<laughs> Да. А, ну, по-перше, відписатись від всіх телеграм-каналів. Ну, тобто, е, телеграм-канали, ви маєте розуміти, якщо ви хочете читати новини, то телеграм-канали – це не медіа.
<laughs> Добре. Окей.
І е, люди, які блогери і публікують в своїх телеграм-каналах новини, це не медіа. Тобто це не те, що вам потрібно. Відповідно, для того, аби не бути в тому потоці непотрібних відео, непотрібної інформації, виберіть для себе три медіа, яким ви довіряєте, обмежтесь ними, плюс підпишіться на регіональні мовники. Наприклад, в мене сповіщення стоїть тільки на Суспільне Львів, оскільки я у Львові, мені важливо якісь оперативні новини отримувати. Можете зробити аналогічно. Так само підписатись на Офіс президента, на офіційних представників, яких...
Перше джерела по факту.
Перше джерело, там. Тобто я розумію, що це буде комусь не цікаво і складно, але ну, я, і не треба підписуватись, як я, на всіх, але якщо вам цікава якась область, якийсь регіон, то підпишіться саме на цю людину, яка має, першу, яка має інформацію з перших уст.
Які медіа читаєш ти?
Свідомі. Я не, я не жартую. Ну, тобто в мене немає часу читати інші медіа, насправді. Я читаю Свідомі, я люблю читати Простір медіа, оскільки вони пишуть цікаві те, історичні теми, піднімають. А Юкрейнер, я чекаю, коли вони повернуться знову до свого, до своїх подорожей і розповідати нам більше про культуру будуть. А я також читаю Reporters, хоча не так часто, як хотілося б, але я дуже люблю репортажі, особливо репортажі Олі Омелянчук з війни. І вони завжди дуже такі в неї чуттєві, і на них хочеться завжди заплакати насправді. Тому я, коли я маю час, я це читаю. І також я читаю ще «Грати», ми з ними співпрацюємо по інтерв'ю також. І зараз їхній журналіст, і мій хороший знайомий Стас, він багато перебуває на в гарячих точках, і я теж спостерігаю за їхньою діяльністю, і вони мене насправді навіть надихають.
Свідомі незалежне медіа.
Так.
Який цей шлях? Тернистий в Україні для незалежного медіа?
Це майже нереальний шлях тернистий, оскільки <clears throat> бути, я вже це завжди говорю, бути незалежним медіа складно.
Чому?
Бути незалежним медіа в Україні – це майже нереально, оскільки дуже багато вже є оцих гігантів серед медіа, яких там всі знають, в них там свої зв'язки тощо, плюс Коли ти...
Прикро розуміти, що от такі медіа якраз фінансуються, а ви є незалежними і даєте якісну інформацію, і це стає складніше.
Так. Так. Так, з одної сторони, я, ну, мені за це теж образливо, і мені образливо там в більшій частині <laughs> мого часу, так? Але я розумію, що потрібно заслужити якусь там довіру і більше про себе заявити для того, аби нас теж помічали. Але я знаю, що нас знають, тобто, що ми вже є в цій тусовці, можливо, не так як активно, як хотілося би, але ми до неї вже заходимо. Але повертаючись до питання нашої там незалежності, звісно, що, по-перше, найважче, що робити потрібно нам, це мотивувати наших читачів нас фінансово підтримувати. Це найскладніше, що ми треба робити в нашій роботі, оскільки от буквально на днях я сказала, що не вистачає сто тисяч гривень для того, аби закрити питання фінансового відділу і щоб нам виплатити всі зарплати. Ми не зібрали їх, ми зібрали сорок шість тисяч. І це образливо, я не буду це приховувати, тобто це нервує, оскільки, ну, люди платять за Netflix, люди платять за Spotify, за Apple Music, але люди не розуміють, що підтримувати медіа, яке ти читаєш, це теж дуже важливо. Це, ну, настільки це питання його існування, по суті, оскільки чим більше ти підтримуєш медіа, чим більше інших читачів підтримують це медіа, тим є велика ймовірність, що це медіа буде швидше розвиватись, що це медіа буде мати більше можливостей, буде... Е, ми, ми, в нас не, ну, насправді ми стараємось так, щоб це не впливало на нашу роботу, хоча воно в певній мірі таки впливає. Але ясна річ, що не буває такого, що там, ой, ви нам не докинули грошей, то ми вам не випустимо матеріал. Типу, такого немає. Ми заручаємось підтримкою ще грантів. Але я би дуже хотіла, щоб ця культура споживання правильна і здорова в нас розвивалась.
Ставлю плюсик під кожним твоїм словом, тому підписуйтесь на Свідомі і обов'язково донайте і підтримуйте медіа, які читаєте.
Так.
І останнє питання до тебе. Яку пораду можеш дати учневі? Що б ти йому порадила?
Я б порадила, я б не порадила, я б радше сказала, що нормально не знати, чого ти зараз хочеш, і нормально перебувати в цьому стані невизначеності, тому що школа, вона є для того, аби ти впитував як губка, або не впитував, або шукав, що тобі цікаво, чим тобі потрібно займатися. І це нормально, навіть якщо ти зараз одинадцятикласник, не розуміти, чим ти хочеш займатися. Тобто це абсолютно нормально. Я людина, яка виходила зі школи з тим, що я буду психологом, я подамся в УКУ і буду найкращим психологом в цій країні. Але ні, на другому курсі я зрозуміла, що мені це не цікаво. Тому шукати себе – це абсолютно нормально. І це круто насправді, тому просто заземляйся і думай в першу чергу про себе.
Дякую тобі.